Міжнародна підтримка надає Україні сил вистояти у жорстокій війні, а Бродівська громада залишається одним з місточків, якими надходить допомога і скеровується за призначенням. Шоста місія конвою для України прибула з гуманітарною допомогою в Україні. На цей раз вдалося організувати доправлення 8 автомобілів. Потужні витривалі автівки, які допоможуть рятувати життя українців, знову придбали добрі друзі Бродівської громади і всього українського народу з Великої Британії Том Волстон і Майкл Х'юз з командою. Ось що розповіли про організацію шостої за рахунком волонтерської поїздки.
Ми дуже раді бути тут сьогодні з конвоєм 6.
Convoy 6.
Це загальна кількість наших спільних конвоїв з Ірландії та Британії. Було 47 джипів і 8 швидких, тепер 53 джипи, 8 швидких. У листопаді плануємо конвой 7 з ще 12-14 машин, можливо, і швидких. Сподіваємось, це відбудеться в листопаді. Ми приїжджатимемо, поки зможемо і поки будемо потрібні. Дякуємо українцям за стійкість, хоробрість і боротьбу за нас усіх. І ми дуже раді передати ці джипи. Це був довгий шлях Європою, а попереду ще довший. Сподіваємось, вони принесуть удачу та врятують життя. Це все, чого ми прагнемо. Том організував це, і я дам йому пояснити, як зібрався конвой. Ми привезли багато друзів з різних країн світу на конвой 6. У нас є водії з Ірландії, з Англії, також у нас є водії з Америки, у нас є водії з Угорщини, у нас є водії з Шотландії, у нас є водії з Австралії. Світ підтримує Україну, і ми сьогодні це демонструємо.
It's the world is supporting Ukraine, and we're a demonstration of this today.
Як каже Мік, конвой 7 буде в листопаді, а конвой 8 у березні.
Convoy 8 in March.
Конвой 8 у березні і все необхідне після цього. Слава Україні!
У волонтерській місії взяли участь водії з Англії, Ірландії, Шотландії, Уельсу, Угорщини і навіть Австралії.
Отже, ми доклали реальних зусиль, щоб залучити нових людей до підтримки України. Ми дуже пишаємося тим, що тепер з нами приходить більше молоді. У нас є студент-фотожурналіст, молодий відеограф, люди, які ведуть наші соцмережі, і ми пишаємося тим, що молоде покоління Європи підтримує Україну.
Of Europe are on board and supporting Ukraine and
Гадаю, це має бути добрим знаком для майбутнього України.
Працюють в архітектурній фірмі в Лондоні, і мій директор знає Тома, який організував конвой. Він розіслав емейл нашому офісу, питаючи, чи хтось зацікавлений долучитися до благодійності та відвезти авто в Україну з медичною та гуманітарною допомогою. Я подумав, що це чудово. Я одразу ж сказав: "Звісно, так, я б із радістю долучився". Ми з колегою Ніком приїхали разом. Думаю, це чудово, що ми можемо бути частиною цього. Українці такі хоробрі. У мене є кілька друзів-українців, з якими я працюю. Маю друзів з Києва та Львова. Вони розповідають свої історії, показують відео про бомбосховища, сирени, розказують, як це працювати з перебоями електрики, постійно хвилюватися за рідних і друзів, залишати сім'ю вдома. Тож так, я вже знав деякі особисті історії. Приїхавши сюди, я бачу, що люди досі живуть звичайним життям щодня, і це справді відкриває очі. Просто мусиш жити далі. Хтось казав, що в Києві є бари та ресторани, але завжди є страх, що щось може статися будь-якої миті, і я навіть не можу уявити, який це жахливий спосіб життя. І я знайшов усіх дуже, дуже надихаючими, чесно кажучи. Кожен українець, якого я зустрів сьогодні і за всю поїздку, був таким щасливим, дружнім і гостинним. Це прекрасна, чудова культура. Так, моє серце з усіма вами. Ви всі такі сміливі, дивовижні люди, і я бажаю вам усього найкращого. Слава Україні! Я з Австралії, і моя родина та друзі в Австралії підтримують вас. Вони пожертвували гроші на це. У вас є підтримка по всьому світу.
На польсько-українському кордоні конвой з гуманітарною допомогою зустрічав бродівський міський голова Анатолій Белей, представники благодійних організацій «Sunflower» та «Трініті». Вони щиро подякували усім, хто долучився до організації поїздки, за підтримку України.
Вітаю наших гостей, наших друзів на нашій українській землі. Вітаю сьогодні пана Ніка з Ірландії і всю команду з Великої Британії, з Англії, які сьогодні приїхали з гуманітарною місією до нашого міста, до нашої області, для того, щоб передати гуманітарну допомогу. Дуже приємно, що в Англії дуже багато небайдужих людей до нашої України про те, що в нас йде повномасштабна війна з Росією, і всі люди, які сьогодні до нас приїхали, вони є небайдужими і стараються долучитися до нашої перемоги. І хочу сьогодні подякувати усім вам від усієї громади нашого міста Броди і від народу України.
Зворушливим моментом зустрічі стала передача подарунків, які підготували українські діти з Великої Британії українським водіям-волонтерам, набори смачних перекусів в дорогу. Співпраця Бродівської громади з ірландськими та англійськими волонтерами триває завдяки волонтерській ініціативі Вікторії Байцер, Майкла Х'юза та його команди, Роксолани Белей і волонтерів Брідщини. Передачу волонтерських автівок символічно скріпили підписами всі учасники цієї події. Отримані транспортні засоби будуть відправлені за призначенням, а волонтери вже планують наступну, сьому місію «Convoy for Ukraine».
Новини, які ми чуємо в Ірландії про конфлікт та вторгнення в Україну, насправді зараз це вже два вторгнення, бо Україна у відповідь вторглася в Росію. Тож ми були в захваті від цього. Це також був дуже сміливий крок. Ми дуже пишаємося українським народом за це. Ми знаємо, що на Сході стає дуже важко. Ми чуємо про це і знаємо, що всі стурбовані виборами у Вашингтоні в листопаді. Це матиме великий вплив на цей конфлікт так чи інакше. Але ми також знаємо, що Європа посилює підтримку і значно більше допомоги надійде від європейських країн ЄС та НАТО. Щодо Ірландії, ми бачимо багато новин про інші конфлікти на Близькому Сході. Це відвернуло увагу від новин про Україну, але Україна знову на перших шпальтах новин. Ми знаємо, що наближається ще одна зима, і про це багато говорять. Тож це знову на передньому плані у свідомості людей в Ірландії. Думаю, у Великій Британії ситуація дуже схожа. Підтримка українського народу є міцною. Усі політичні партії у Великій Британії підтримують Україну. Складність у тому, що нові події відсувають Україну на другий план у новинах.
Drops down on the news agenda.
Наше завдання через соцмережі та збір коштів тримати британців у курсі подій в Україні.
Is to make sure That in Britain, people remain aware of what's happening in Ukraine, continue to support it, and don't lose sight of the fact that the fight in Ukraine is not just a
Це боротьба за всіх нас. Частина нашої роботи – доставляти вантажівки та допомогу в Україну. Також наше завдання – не дати людям вдома забути про Україну.
That people haven't forgotten about Ukraine.
Щиро вдячні за таку підтримку і небайдужість.